Літо – тепла пора, на яку ми так довго чекали. Тому зараз, як ніколи, будуть актуальні моделі із легких прозорих тканин. Сьогодні ми покажемо, як робиться французький шов, який ще називають подвійним швом. Його використовують для роботи з білизною та прозорими тканинами. Для цього ми використаємо лінійку, ножиці, нитки, шпильки, маркер і саму тканину. Прикладаємо тканину зворотньою стороною одна до одної і відмічаємо лінію для стібків. Робимо це приблизно на відстані півтора сантиметра від канту. Тепер йдемо до швейної машини. І шиємо ми не по лінії шву, а робимо нуль цілих п'ять десятих сантиметра припуску. Відрізаємо зайве, не доходячи нуль цілих три десятих сантиметра до шва. Відпрасовуємо. Тепер складаємо так, щоб шов був на лінії згину. І знову прасуємо. Повертаємося до швейної машини. Шиємо по наміченій лінії. Ось так виглядає шов на зворотній стороні, а так на лицьовій. Другим швом ми сховали перший. Більше цікавих викрійок ви знайдете на BurdaStyle крапка ua.